Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про продажі і візьмемо тему п'яти шаблонів відповідей на заперечення. Що я бачу, як це зараз відбувається на ринку? У нас є основні заперечення, з якими працює менеджер. І при будь-якій спробі відпрацювати ці заперечення у менеджерів це часто переходить у так зване насилля, я б сказав, над клієнтом. Тобто, коли ми намагаємося сперечатися з думкою клієнта, коли намагаємося його переконати, і це закінчується тим, що ми втрачаємо занадто багато енергії і ресурсів, щоб переконати клієнтів. А, тому що коли ми намагаємося переконати клієнта, ми часто натикаємося на ще більшу кількість заперечень. Що з цим робити? Існує класична модель, яка працює. Вона виглядає так. По-перше, ми приєднуємося до клієнта. Це приєднання, амортизація певна, тому що клієнт справді має право так думати. Наприклад, я хочу подумати, чи це дорого, і справді він має право так думати. Тут важливо погодитися з клієнтом, тобто приєднатися до його позиції. Далі йде етап з'ясування справжнього заперечення клієнта. Потім ми наводимо свої аргументи і переходимо до закриття угоди. А давайте розглянемо поетапно, як це виглядає на практиці. Перше типове заперечення – це дорого. Клієнт каже «дорого». Тут доречно відповісти «так, дійсно, зараз на ринку багато продуктів з різними цінами, і у кожного з нас є бажання придбати те, що хочемо за найнижчою ціною. Давайте разом подивимося, що зараз є на ринку, так як тут я працюю вже давно, і перевіримо, чи отримаєте ви саме те, що хочете за ваші гроші. Після цього клієнт ділиться тим, що він хоче і що є на ринку, і тут ми вже продаємо різницю, цінність нашої пропозиції у порівнянні з іншими варіантами. Наступне популярне заперечення «я подумаю». А, проблематика цього заперечення з'являється не в момент, коли клієнт це озвучив, а набагато раніше. Під цим зазвичай ховається невпевненість. Клієнт не впевнений, чи саме цей продукт йому потрібен, чи за таку ціну, чи саме зараз, або, або ж сумнівається у самій компанії чи менеджері. А, тому тут також працює класична модель. Що я раджу? Спершу варто виписати основні причини, над якими клієнти хочуть подумати. Зазвичай це типові ситуації, коли клієнт каже «Я хочу подумати», можна відповісти так. Так, дійсно, такі рішення потрібно приймати зважено. Наші клієнти часто вагаються, коли їм здається, що зараз це не на часі або десь знайшли дешевше. Тут важливо поставити уточнююче запитання, певну вилку, щоб зрозуміти справжню причину.
Тобто ви хочете розглянути інші пропозиції чи шукаєте вигіднішу ціну? Якщо клієнт хоче порівняти ринок і знайти дешевше, кажемо: добре, давайте разом переглянемо, що є на ринку і що конкретно пропонуємо ми в цій ситуації. Якщо ви дійсно знайдете аналогічну пропозицію з таким же рівнем якості за нижчою ціною, звісно, варто скористатися такою можливістю. Це розумно. Таким чином ми фіксуємо справжню причину заперечення за допомогою вилки, пропонуємо два можливих варіанти і слухаємо, на що відгукнеться клієнт. Коли розуміємо справжню причину, тоді можемо аргументувати нашу пропозицію і вже переходити до закриття угоди. Тут важливо використовувати принцип психологічного, так скажімо, айкідо. Ми не ламаємо опір клієнта, а підлаштовуємося під нього і використовуємо його силу собі на користь. Які є ще типові заперечення? Так, ну, наприклад, часто звучить теза «немає часу». Тут також приєднуємося. Так, розумію, у сучасному темпі життя часу завжди обмаль. Частіше за все ми не знаходимо час лише на те, що для нас дійсно важливо. Підкажіть, будь ласка, а в цілому для чого вам це потрібно? Таким чином, ми допомагаємо клієнту зрозуміти власні мотиви та переоцінити пріоритетність купівлі. Це дозволяє виявити справжню причину заперечення, яку потім можна аргументовано відпрацювати та перейти до наступного етапу продажу. А ще одне поширене заперечення – яка у вас гарантія? Клієнти часто запитують про гарантії, тут менеджер іноді починає виправдовуватися, перераховувати всі гарантії, які тільки існують. Замість цього краще перевести розмову у більш вигідне русло. Так, гарантія, гарантії є, але підкажіть, які саме гарантії важливі для вас, щоб прийняти рішення вже зараз і почати співпрацю з нами. Таким чином, ми отри... ви отримуєте від клієнта чітке розуміння його очікувань і показуєте, що готові йти назустріч його потребам. Підсумовуючи, основна проблема, яку я зараз бачу, це бажання менеджерів сперечатися з клієнтом і намагатися його переконати. А насправді, робота через правильні запитання та вміння слухати допомагає зрозуміти, чого саме хоче клієнт і що його дійсно тривожить. Це робить процес спілкування набагато ефективнішим і мінімізує опір е, з його сторони. А загалом ключовий момент – це робота через питання, які допомагають перевернути гру і побачити справжні причини заперечень. Це дозволяє краще зрозуміти клієнта і аргументовано рухатися до укладання угоди, а не витрачати багато сил на безуспішні суперечки. І наостанок, пам'ятайте, будь-яке заперечення – це не відмова, а можливість глибше зрозуміти потреби клієнта і знайти йому надійне рішення.
Таким чином, головна ваша задача – слухати, задавати правильні питання і працювати з справжніми мотивами, а не з поверхневими відмовками. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів і гарних продажів. До зв'язочку.